Вперше прорекламували як окремий курорт, за Грицака такого за 8 років не було жодного разу. І як виявилось, Карпати собі окремо їздили на цю виставку впродовж останніх кількох років. Тобто Грицак знав про це, але місто не рекламувало в цілому. І ще перед Новим роком, я не пам'ятаю, чи був аукціон земельний аукціон, розумієте, де була продана земля.
У нас за Грицака не було окремої посади, не було про промоції міста.
І земля там виросла в рази в ціні.
Тут же є окремий заступник цілий, так?
Оце для мене показник міської влади, що щось хочуть міняти Трускавці, розумієте? Звичайно, що є непопулярні рішення.
Що аукціон проводив.
Пані Олю, я вам хочу за...
Аукціон. За Грицака, по-моєму, не було жодного.
За аукціон який? По землі?
Земельний. Та, знайшли
На
За
невеличкий клаптик землі, там на
вулиці...
Лева Ярославича проводилася аукціон.
городищі, і продали.
Я сам.
Один раз я була на цьому аукціоні.
Справа в тому, що в каденції 2010 року, по-моєму, якщо мені пам'ять не тільки була, коли Юлія Володимирівна ще була прем'єр-міністром, тоді була з її позиції поправка введена в земельний кодекс, де земельні ділянки відчужувалися оренди і викупу тільки через способом аукціону. Воно зараз, по-моєму, і залишилося.
Ну правильно. Один аукціон був за Грицака, оцей був в кінці 10-го році.
Ви чуєте, що я кажу? В
Більш не було.
Пані Олю,
2010 році почалися аукціони. Можна було раніше, зараз відчуження будь-якої земельної ділянки з 2010 року тільки через аукціон. До 2010 року можна було шляхом викупу, тобто давали в оренду земельну ділянку, людина собі будувала якийсь там об'єкт або фундамент, і потім методом оцінки викуповував.
Я знаю, але можна було і аукціоном так само.
До речі, щоб ви знали, не така вже велика різниця між грішми, які аукціон, то тут там на Суховолі продали за велику суму.
Та, виросла в рази, дуже велика, дуже велика ціна.
За велику суму, але не така велика різниця при нормальній поставці до аукціону між тими, хто викуповував по оцінці грошовій. Бо якщо нормативна грошова оцінка велика, то і гроші будуть на звичайному цьому малий.
Ну і знаєте, про що ще я хочу сказати? Ви теж, як депутати, про це знаєте, але чомусь мовчите. Про бюджети розвитку, які були за часів Грицака, ви дуже добре орієнтуєтесь, так?
Питайте тільки двоє.
40 мільйонів, 35 мільйонів, ну,
Так, дуже добре.
Пані
знаю, 25 мільйонів.
Елегантсько орієнтуємося.
Оля,
Ми навіть намагалися розібратись, куди ті всі мільйони пішли.
Дуже елегантно орієнтуєтесь, тому куди ви не йшли, але не розібрали. Дозвольте мені сказати.
ви коли говорите, дивитеся на мене і апелюєте, а я думав, що ви на
А зараз бюджети розвитку... Ні, на Ігоря Федоровича. На Ігоря Федоровича.
Ні, ні, ви дивитеся на нього, на нас не
мене. Тому я вам скажу,
А нинішні бюджети...
Бо я вже сивий, а він не зовсім, ну що зробиш?
я жодної претензії не маю до жодного міського голови.
Ну, це не має значення абсолютно.
Всі вони прекрасно
Це даремно. Це дуже даремно, якщо ви не
то є...
Не маю претензій, я буду мати претензії, коли вони будуть сидіти поряд отут, де ви сидите, я тоді можу з
маєте претензій до жодного міського голови. Це абсолютно даремно.
Во-во-во.
ними говорити. Поза очі говорити то
Пані Олю,
Я не закінчила свою думку.
безпредметно.
Нинішні бюджети розвитку 3 мільйони, 5 мільйонів, там не знаю скільки точно. Ну, ви знаєте, як депутати так само, тому що ви голосуєте за їхній розподіл. Так? Це не до порівняння кошти, якими оперувала колишня влада, яка оперує нинішня. І в цих умовах навіть ці кроки, які робляться, це є величезний позитив. Розумієте? Наведення порядку в парку, я вважаю, все-таки це навели порядок в парку з цією торгівлею. А чого ви так все дивитесь? Ви вже не знаєте про це. Побудова цього ринку в парку, розумієте, це є кроки, які робляться поступово, невеличкі. То, що було раніше, то, що зараз, це не до порівняння.
можна, пані Олю, звичайно,
Я вам хочу заперечити, там дуже великий, так як я вас почув, дуже великий позитив.
Я не кажу дуже великий позитив, сказала, що злодії, які
Розумієте,
Я кожного ранку бігаю, як продавали бринзу в парку, так і продають
робляться.
поясніть мені отаку річ.
бринзу. Як продавали шоколад, так і продають шоколад коло бювету.
В Шані не так продавців стало в 5 разів більше.
Шоколад, шоколад, бринза, бринза, шоколад, бринза, бринза. Не в таких масштабах.
Коло пам'ятника Матомацького станьте, будь ласка, в 8 годині, і ви подивитеся, який порядок в парку.
Ви знаєте,
Там що, немає кіосків, там що, більше торгової діяльності не працює? Тоді кіоски треба газетні позабирати від Гумеги ті всі магазини.
Ні, є кіоски, збудували дерев'яний ринок.
Порядок має бути такий, що навіть голуби не повинні там бути. Вони ж загаджують територію, ви розумієте, там перша санітарна зона, там голуби сидять.
ви розумієте,
Як же ж голуби там літають? Про що ви говорите?
так, пане,
З собаками закінчимо, візьмемося за голубів.
Порядок надавати.
Давай.
Все нормально.
ви знаєте, що в мене таке враження, от я тепер вас, пані Олю, послухав, розумієте, є такі позитивні зрушення.
Ну як же ж так? Вони какають.
Ну, можливо, якщо ходити лише по тротуарі по місті, в центрі, можна щось бачити, щось не бачити. А от є такі питання. Довкола Трускавця охоронна зона лісу 200 гектарів. 200 гектарів. При радянській владі, при Матоличу і так далі була пилорама отам на ВРБУ. Там деколи, не деколи завозили кілька якихось дерев, які впали і зогнили. На сьогоднішній день йде така рубка лісу, що ви собі не можете уявити. А щоб ви уявили, то от коли зійде сніг, ви собі візьміть когось за компанію, навіть можете піти зі мною, я вам покажу, що робиться довкола.
А ви знаєте, що це ліс, що це не є територія Трускавецької міської ради?
І ви знаєте, що є охоронна зона, от депутат від удару говорив, що нема визначено статусу курорту.
Правда, Ігор Федорович? Ну не Трускавецька, це Трускавецька земля хіба ліс? Ну то в чому справа?
Пані Олю, Трускавець, курорт всесоюзного значення на сьогоднішній день він не має нічого, тому йде рубка лісів, охоронна зона лісу довкола Трускавця, неважно, чи вона є Дережичів, чи Добростова і так далі.
Ну це дозвіл дає не Трускавецька міська рада, то чого ці претензії?
Пані Олю, тему треба, щоб коли щось говорити, знати треба тему. Вона охоронна зона, там ніякої рубки не мало бути. Зайдіть на арку, подивіться, скільки там лісу ріжуть і так далі, і так далі. Хто? Теперішня влада. Не буде, що, як буде така діяльність теперішньої влади, не буде що рекламувати ні в Москві, ні в Баку, ніде. Ви розумієте, то що ви знищите то, на чому, звідки воду п'єте, звідки місто живе, ви знищите то.
Пане, що?
Розумієте то? І я от хочу от сказати, от, до речі, от на Алсеті була проведена передача з козиром пана Пілька. От, пане Пілько, я до вас звертаюся. Розумієте, воно було в живому ефірі, тому що я дзвонив, підняли трубку, я почув відповідь, значить, то було в живому ефірі. От давайте зробіть ще передачу Закличте пана Козира, давайте поговоримо про працевлаштування трускавчан в Трускавці на курорті, де 3 тисячі, 4 тисячі людей працювало. Люди дістають, пишуть поголовно. Ви говорите, що грошей нема, коштів нема. Розумієте, тут якийсь бюджет розвитку, от де гроші. Ви не знаєте, де гроші брати. Влада не знає, де гроші брати. От там поскорочували люди, люди пишуть по 0,6 ставки, четверть ставки і так далі.
За Трускавець курорт.
За
Трускавець
Та при
Трускавець курорт.
курорт.
То є не...
чому тут за Трускавець курорт було?
Чому то є
Насправді, якщо б за Трускавець курорт встановив зарплату хоча б на рівні середньої по місту, надійшло би близько 4 додаткових мільйонів.
недофінансування міського бюджету при 10 мільйонів гривень.
4 мільйонів?
Плюс-мінус.
Пане Володимир,
Добре, проплата всіх податків.
10 мільйонів.
Це ж були такі програми і про
Ні, якщо
ви трошки...
Грицаку, і про
вони не переводили би людей на 0,5, там
Ну, і зараз немає.
Ну ти по зарплаті.
0,6, і якщо б рівень зарплати встановили хоча б як середній по
Поступлення в бюджет від заробітної плати.
Я цілком
місту.
Ти по зарплаті,
погоджуюся з вами за...
Так само було.
а про податки.
Чуєш, Володимир?
Як їх заставити так зробити?
Податки йдуть не в Трускавецький міський бюджет, багато ще.
Я цілком погоджуюся з тобою за ліси. Єдине, хіба я би акцент
Наскільки
Від доходу фізичних осіб до нас?
ставив не на міську раду, бо це не межі міської ради.
Я розумію.
Але я знову повертаюся до комунікативних речей.
Я це розумію. А я в загальному говорю, про підприємство зареєстровано в Києві.
Чому громадськість не була піднята депутатами, міським головою?
Я з вами погоджуюся.
Всіма громадськість не була піднята, щоб громадськість
Облік податку надходить
Ні.
втрутилася. Є для того ядро депутатське, яке повинно працювати, яким повинно керувати, не тільки сидіти свої питання вирішувати.
В Києві зареєстровані
Дійсно, мені серце обливається, бо я туди часто ходжу через той ліс, і коли ці ялини, які, я пам'ятаю, 2 роки назад з білорусами там проходив, там родичі мої живуть,
Це центральний.
Винищили.
і коли вони побачили ті ялиці і кажуть, слухайте, та такі ялиці треба берегти, там 3 чоловіки не могли обняти. Хоч для розплідника, для розсадника, їх пустили, напевно, на дрова всі, розумієте?
Нищуть.
І ці речі, тут не вина міського голови чи депутатів, ще раз кажу, вина хіба в одному. Тому що треба дзвони було дзвонити, треба набати було бити всім підряд, а не казати тільки, що це не наша територія і все.
А ви піднімали людей, коли були депутатом?
Ви мені поясніть, пані Олю, і коли
Ну, на
Ні, на той час теж вирубувались ліси.
той час де
не
Вирубувалися.
вирубались? В Стрию?
вирубувалося, в такій кількості не вирубувалося.
Ні, не в Стрию. Отут навіть...
В Стрию дуби різали, тут дуби.
Ні, отам, де зараз сосновий бір, до речі, де зараз сосновий бір побудований.
Пані Оль,
Це за вашої каденції. Чому ніхто не бив набати і не піднімав людей?
я знаю, коли вирубувались ліси.
Ні, це вже за цієї каденції.
Я знаю, коли
Я пам'ятаю,
Я
вирубувались ліс.
там був швед.
особисто виїжджав туди
Я теж виїжджала.
Ви коли
на
Я теж
останній раз там в лісі були?
полігон.
виїжджала. Ну, то виїжджала тільки раз.
Ви коли останній раз в лісі були там?
Це ще за минулого міського голови. Так?
Коли ви останній раз в лісі там були?
Де там?
Ну там, де вирубують ліси.
Там уже
Ви
Сосновий бір?
кабак замість лісу.
Там уже сосновий бір стоїть.
А де це сосновий бір?
На куті, як їхати на Борислав.
Та то не то є кілька дерев.
Біля Карпатських гір. А це не кілька дерев, там величезна площа.
Це до речі,
Богданчику, скажи, будь ласка.
територія Дрогобицького району.
Ну правильно, ну правильно.
Це там перед тим, почекайте, що правильно?
А чого ж не піднімали людей? Ні, ви кажете, треба піднімати людей, бити в набати. Чому тоді ніхто не піднімав людей, не бив набати?
Я про теперішній час говорю.
Та піднімали ми людину.
Тоді, да, я з вами, дали людині,
Скільки? 10 чоловік?
Ну скільки піднялося?
чекайте, почекайте секунду. Людині, підприємцю дали в оренду певний масив землі. Оте зараз цей, де зараз Сосновий бір. Людина-підприємець робить, і далі вже його повинні контролювати як підприємця, який вирізає ліс. Розумієте?
То він говорить.
Коли вирізає лісництво в Дрогобицькому районі, відповідальні, безперечно, всі, в тому числі і громада, яка споглядає і неорганізовано ходить, сквернословить, плюється, всіх обговорює від нашого голови до всіх голів, до президента, всі погані. Але для того, я кажу, знову ж не хочу нікого винуватити. Є для того все-таки преса, є для того депутати, є для того прокурори, є для того громадськість, яка повинна бути організована, піднята і захищений цей ліс, який як ми, ніхто не захистить. І все. Наші діти скоро не побачать ні тої ялиці, а я думаю, що дуба точно не побачать. Тому дуби та, і туї не побачать.
Ну туї вже не побачив.
До речі, отака річ.
Рекламувати в Москві не буду, що.
Я не за туї, можливо, їх і треба було вирізати, тому що я, наприклад, розмовляв з колишнім міським головою, він казав, що в нього в планах теж була вирізка і облагородження того місця.
В нього в планах багато чого було.
Не про це, Володя, будь ласка, не про це, а про те, що їх обов'язково треба було вирізувати в той час, коли гідрометцентр передавав, що будуть заметілі, щоб там місяць стояли отакі от кочугури, покриті тими речами, щоб там люди пройти не можна, ні техніка прочистити, ні люди пройти не можуть, щоб там незадоволення склали, щоб люди падали, щоб люди там от такі от незручність була, чи що. Знову ж, це ж треба думати, перш ніж щось говорити.
Пане Олег, а ви чули, що там люди говорили, коли ті туї різали?
Я не чув, мене не було в той час у місті.
До мене видзвонювали на мобільний телефон, ви там громадський діяч, ідіть тут подивіться, що там все робить. Чи не звертався я до міської влади? Пояснили, самшит будуть садити.
Ні, пане
Ну, самшит будуть.
Ну, це нормально.
Володимир,
А що тут такого?
Ні, ну якщо самшит там посадять, то тоді треба посадити разом з самшитом там когось із тих, хто то різав, розумієш?
відкрию вам.
От там посадити, закопати і пам'ятник зробити.
Правильно? Правильно. За що мова йде?
Тому що там дерева мають бути цінні, а не самшит.
Товариство,
Що таке самшит? Самшит – це кущик отакий маленький.
Отакі от корчики при землі.
привідкрию вам завісу таємниці.
Що таке самшит?
На сесію Трускавецької міської ради, принаймні на земельну комісію, подано проект рішення про
Там же пам'ятник, там же його посадять.